Упродовж минулого року в нашому місті реалізовувався пілотний проект, в рамках якого для людей, що страждають на гіпертонію, передбачено суттєві пільги на придбання медикаментів. Чи продовжиться проект у 2014-му та скільки коштів передбачено на забезпечення цієї державної програми, дивіться у сюжеті. Ще у травні 2012 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України про запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою, у нашому місті розпочалося втілення проекту із забезпечення гіпертоніків пільговими медикаментами. Як реалізовувалася ця державна програма минулого року, розповідає заступник головного лікаря Червоноградської центральної міської лікарні Ярослав Панчишин.
Згідно цього проекту виділено на Червоноград, це було 372 тисячі. За минулий рік ми використали всього 126 тисяч. Значить, виписано було рецептів 16 тисяч 434. Є перелік препаратів, там їх є щось 160 найменувань. От. І люди, які стоять на обліку з гіпертонічною хворобою, звертаються до наших дільничих терапевтів, до сімейних лікарів, які лікують, призначають, обґрунтовано призначають, набирають, підбирають, верніше, набір лікарських засобів, тобто препаратів ефективних, які би даній людині найбільш ефективно підходили. От, і виписують рецепти, і лікують. І через якийсь час люди приходять, ми контролюємо. І опять же, кожного місяця люди звертаються, ми виписуємо.
На обліку у кардіологічному відділенні Червоноградської центральної міської лікарні перебуває понад 20 тисяч хворих на гіпертонію. І попри те, що для реалізації цього проекту в Червонограді було отримано субвенцію у сумі понад 300 тисяч гривень, наші краяни користувались преференціями не надто активно.
Кількість осіб, яким зроблено часткове відшкодування, бо згідно цього проекту є препарати, які абсолютно 100% безкоштовно, а є препарати, які 10, 20 і 80% йде знижка. То відшкодування часткове здійснено 6127 осіб. Звичайно, ми всі ті кошти не використали.
По причині тим, що дуже маленьке відшкодування йшло. Кошти нам виділили великі, в принципі, так як на Червоноград, 372 тисячі. А відшкодування 5-10, навіть є такі препарати, що по 2 гривні, їх набрати, щоб використати ті кошти, то надзвичайно проблематично. Є в тому переліку дуже дорогі препарати, але, на жаль, в минулому році в аптечній мережі їх було завезено дуже мало. Ми зверталися з листами і в управління, і в аптечну мережу, і в управління департаменту охорони здоров'я для того, щоб допомогти все-таки забезпечити дані препарати, бо тому що дорогі препарати, вони для деяких дуже ефективні. От, дуже багато є ще й імпортні, хоча у більшості випадків цей проект передбачений для вітчизняного виробника.
Як запевнив Ярослав Панчишин, у цьому році втілення проекту із забезпечення гіпертоніків пільговими медикаментами продовжиться. Тож хворим, які страждають на серцево-судинні недуги, варто звертатись за рецептами до дільничних та сімейних лікарів.
У цьому році ми давали заявку, робили свої розрахунки і плануємо, ми подали заявку на 300 тисяч гривень на відшкодування по пільгових рецептах. Я думаю, що найближчим часом прийде нам кількість грошей, які буде передбачено іменно для Червонограду. От, якщо буде заявка задоволена нами на тих 300 тисяч, це дуже добре. І тому то я звертаюся до всіх пацієнтів, до всіх хворих на гіпертонічну хворобу, хто отримував раніше знижки або препарати від гіпертонії по пільгових рецептам, прошу звертатися опять до наших лікарів, до дільничих терапевтів, до сімейних лікарів з метою, щоб продовжити виписування рецептів, лікуватися даними препаратами і тим самим здійснювати, значить, виконувати пілотний проект. Можна звертатися у ті самі ж аптеки, які були і раніше. Зараз на сьогоднішній день аптеки їх є, аптечних закладів і кіосків близько 20. Це, зокрема, такі аптеки, як АїР, Алтея, Галич Полімет, аптека 3І, аптека Каріна, аптека Медфарм. І всі кіоски від них, вони залучені в пілотному проєкті і будуть відпускати по пільгових рецептах.